Стрижка волосся – це процес зміни форми зачіски шляхом укорочення волосся до заданої довжини. Вона включає кілька базових операцій: зведення волосся нанівець, окантовка, філірування, градуювання, тушування. Зведення волосся нанівець – плавна зміна довжини волосся від короткого до довгого по краєвій лінії росту волосся навколо голови. Якщо волосся по краєвій лінії росту дуже коротке, стрижка може бути виконана без окантування. Цей спосіб стрижки передбачає поступову зміну довжини волосся. Фактично це стрижка нижньої ділянки волосяного покриву на два-три сантиметри від краєвої лінії росту волосся або по всій ширині нижньопотиличної та нижньоскроневих зон. Інструменти: машинка для стрижки з насадками різної довжини, ножиці прямі та філірувальні, гребінець, тример для обробки контурів. Стрижку здійснюють машинкою, прямими ножицями або бритвою за допомогою гребінця чи без нього. Працюючи машинкою, можна застосувати гребінець або працювати без нього. Машинку вводять у волосся від краєвої лінії його росту. Стрижуть проти росту волосся з виведенням машинки вгору на себе. Першою зістриженою смужкою визначають висоту зони стрижки. Інші смужки закінчують на рівні першої з урахуванням того, що уявна верхня лінія стрижки має повторювати лінію росту волосся на шиї. Положення верхньої та нижньої лінії стрижки нанівець знаходиться в певній залежності, яку потрібно враховувати. Що менша відстань між ними, то різкіший перехід створюється між коротким і довгим волоссям. Якщо під час стрижки машинкою застосовують гребінець, то його утримують другим прийомом. Вводять гребінець у волосся по краєвій лінії росту волосся і зрізають волосся на площині гребінця. Аналогічно виконують цю стрижку ножицями. Гребінець і ножиці рухаються вгору проти росту волосся одночасно. Довжину зістриженого волосся регулюють, працюючи різними частинами інструментів. Для отримання мінімальної довжини волосся зрізування виконують кінцями ножиць над кінцями зубців гребінця. Для зручності зістригання волосся на різних ділянках волосяного покриву голови ножиці утримують паралельно до гребінця або під кутом до нього. У барбер-культурі цей прийом відомий як фейд. Low fade – низьке зведення, mid fade – середнє, high fade – високе і skin fade – наголо до шкіри. Фейд – це еволюція класичного зведення нанівець, але з більшим акцентом на чіткість переходу та лінії.
Окантовка – це прийом оформлення лінії росту волосся для надання стрижці завершеності та чіткості форми. Мета окантовки – надати зачісці акуратності, підкреслити її стиль та симетрію. Інструменти: тример або машинка без насадки, гребінець, ножиці для дрібних деталей. Форми окантування потилиці. Окантування потилиці в чоловічих та жіночих стрижках може бути різним за довжиною та формою. Пряму форму виконують у жіночих і чоловічих зачісках. Довжина окантування різна. Пасмо або всю масу волосся, залежно від обраного способу, зачісують униз і зрізають по прямій лінії від середини в обидва боки, спочатку ліворуч, потім праворуч. Овальну форму застосовують залежно від довжини. Виконують переважно в жіночих стрижках, але може бути і в чоловічих. Волосся розділяють дугоподібним проділами, розчісують униз, відтягують уперед до обличчя і зрізають волосся внутрішнім зрізом. Трикутну форму застосовують у чоловічих і жіночих стрижках. Вона може бути різною за довжиною. Волосся ділять вертикальним проділом навпіл. Відділяють пасма вбік від проділу, утворюючи трикутник, стрижуть внутрішнім зрізом. Фігурну форму виконують у жіночих і чоловічих стрижках. Окантування скронь виконують кількома способами. Лінії окантування скронь і потилиці плавно з'єднують, оминаючи вухо. Класична чоловіча скроня. Волосся на скроні зачісують униз, зрізають по прямій лінії. Волосся зачісують наперед до обличчя і з'єднують лінії окантування на скроні та чілці. Волосся зачісують на вухо, стрижуть за формою вуха. Волосся за вухом зачісують до вуха, зрізають за формою лінії окантування потилиці. Барбери називають окантовку Line Up, Shape Up і Edge Up від англійської Line і Edge – лінія, край. Техніка зведення волосся нанівець бере початок з військових і спортивних стрижок двадцятого століття, коли зручність і охайність стали головними критеріями. Окантовка, своєю чергою, походить із класичних англійських шкіл перукарського мистецтва, де важливим було ідеальне оформлення лінії шиї та скронь. Згодом ці прийоми стали базою для барберингу, сучасного напрямку чоловічої стрижки. Під час зведення нанівець не варто поспішати. Головне – плавність. Завжди контролюй симетрію у дзеркалі. Для лайн-апу обов'язково чистий інструмент і чітке освітлення. Завершуй роботу легким масажем або нанесенням стайлінгу.